У суботу, одинадцятого жовтня, Центр духовної допомоги відвідав пансіонат для літніх людей «Затишний дім» у місті Дніпро. Перед початком зустрічі пастор разом із служителями та помічниками помолився, просячи, щоб Бог направляв кожного з нас і допоміг принести людям не просто допомогу, а справжню Божу любов. Ми розпочали з того, що зібрали всіх мешканців, які могли самостійно пересуватися, у залі на першому поверсі. До тих, хто не мав змоги вийти зі своїх кімнат, ми завітали окремо, поспілкувалися з ними й помолилися за кожного. Для зібраних на першому поверсі ми підготували солодощі та невелику розважальну програму. Однією з ігор була гра з м'ячем. Той, хто ловив м'яч, відповідав на запитання, що робить його щасливим і що для нього означає сім'я. Мешканці малювали, співали, ділилися історіями зі свого життя. Після цього пастор поділився коротким словом підтримки і помолився за всіх присутніх, а потім у молитві згоди кожен молився за того, хто був поруч. Також до пансіонату були передані продукти харчування та газети церкви, щоб мешканці могли ближче познайомитися з діяльністю Центру духовної допомоги. Це був день, наповнений добротою, турботою та спільною молитвою. Ми віримо, що Бог діє через прості вчинки, які можуть стати великим свідченням Його слави.